Ще раз доброго дня всім присутнім і всім, хто бере участь в сьогоднішній комісії. Конкурсна комісія по відбору незалежних членів наглядової ради комунального підприємства Волинська обласна психіатрична лікарня міста Луцька Волинської обласної ради створена на виконання постанови Кабінету міністрів про наглядову раду закладу охорони здоров'я, порядку утворення наглядової ради закладу охорони здоров'я, затвердженого рішенням Волинської обласної ради, рішення Волинської обласної ради про формування наглядових рад закладів охорони здоров'я спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області та розпорядження голови Волинської обласної ради про затвердження персонального складу конкурсної комісії для відбору незалежних членів наглядової ради комунального підприємства Волинська обласна психіатрична лікарня міста Луцька Волинської обласної ради. Присутні представники обласної ради, представники охорони здоров'я, управління охорони здоров'я, представники громадських благодійних організацій та кандидати на посаду незалежних членів наглядової ради. Для організаційно-практичного забезпечення засідання конкурсної комісії запрошено заступника начальника відділу управління об'єктами спільної власності Смірнову Ірину Миколаївну. Колеги, відповідно до пункту 22 порядку утворення наглядової ради закладу охорони здоров'я, конкурсна комісія є правоможною за умови присутності на засіданні не менше як 7 членів. На нашому засіданні присутні 7 членів конкурсної комісії. Отже, наша комісія є правоможною. Конкурсна комісія приймає рішення більшості голосів від її складу. Шановні колеги, пропоную наступний порядок денний. Перше. Про проведення співбесід з кандидатами на посаду незалежних членів наглядової ради комунального підприємства Волинська обласна психіатрична лікарня міста Луцька Волинської обласної ради. Друге. Про підведення підсумків конкурсного відбору кандидатів на посаду незалежних членів наглядової ради комунального підприємства Волинська обласна психіатрична лікарня міста Луцька Волинської обласної ради. Третє. Різне. Шановні колеги, чи є зауваження, доповнення до запропонованого порядку денного? Немає. Таким чином, пропоную затвердити порядок денний за основу і в цілому. Хто за? Дякую, одноголосно. Перше питання порядку денного про проведення співбесід з кандидатами на посаду незалежних членів наглядової ради комунального підприємства Волинська обласна психіатрична лікарня міста Луцька Волинської обласної ради.
Запрошуємо конкурсантів до проведення співбесід. Скажіть, будь ласка, хто в нас є?
Гнатюк Володимир Олексійович, Дмитрук Олег Миколайович, Кривович Володимир Сергійович, Пікун Іван Адамович, Римар Алла Ананівна і Яковенко Олег Костянтинович.
Дякую. Всі кандидати присутні в онлайні, Zoom.
Ну, трохи немає. Так, Ірина Михайлівна.
Зрозуміло. Так.
Чотирьох.
Чотирьох, зрозуміло. Таким чином, слово має Гнатюк Володимир Олексійович. Добрий день, Володимир Олексійович, просимо до слова.
Доброго дня. Ну, напевно, ще раз повторюся. Хочу долучитися до громади Луцька, бути корисний в громаді, поділитися своїм опитом. Хочу довести, що наші лікарні будуть одні з найкращих в Україні. І готовий ділитися як опитом, так і грошима в даній ситуації.
Оце найбільш приємно, до речі.
Це львівський суржик.
<laughs> Да. Шановні колеги, дякую, Володимир Олексійович. Чи будуть питання до Гнатюка Володимира Олексійовича? Немає, так? Дякую, Володимир Олексійович.
Все, дякую вам.
Запрошую до слова Пікуна Івана Адамовича.
Дякую. Чути мене?
Чути, чути, будь ласка.
Пікун Іван Адамович, наразі працюю адвокатом, самозайнята особа. Маю практичний досвід, так як працював в закладах охорони здоров'я, надавав юридичні послуги. Також працював заступником директора Центру екстреної медичної допомоги. Ціль, чому я хочу йти в наглядову раду, це, перш за все, удосконалення операційних процесів, які відбуваються в закладі охорони здоров'я, також дотримання прав пацієнтів, доступу до медицини. Розумію всю повноту відповідальності, розумію те, що психіатрична лікарня є єдиною в області, яка саме спеціалізується на наданні саме послуг по психіатрії. Також на даний час знаю, що в цій лікарні проходять реабілітацію після поранень, контузій військові. Тому мотивація – це, ще раз повторюсь, це дотримання в першу чергу прав пацієнтів, правильна реалізація використання коштів відповідно до чинного законодавства і до потреб лікарні. Дякую.
Дякую, Іван Адамович. Чи будуть членів конкурсної комісії запитання до Івана Адамовича?
Не буде. Дякую, Іван Адамович.
Дякую вам, гарного дня.
Запрошую до слова кандидата в члени Незалежної ради,
Наглядової.
Незалежного кандидата наглядової ради Дмитрука Олега Миколайовича.
Всім доброго дня. Дмитрук Олег, власник компанії Дмитрук Фудс. Мотивація поділитися своїм досвідом в сфері організації операційних процесів, досягання тих цілей, які поставлені будуть перед лікарнею для забезпечення сервісних і лікувальних задач, не витрачання лишніх коштів, не витрачання лишніх рухів, які зв'язані з операційними процесами, стандартизація тих самих процесів. І так, і як підтримую Володю.